Почав плювати кров'ю. Ну і мусив звернутися ж спочатку в лікарню таку, ту місцеву, потім направили мене сюди.
Взяли його вже вночі в ургентному порядку і е, довелося видалити йому повністю всю ліву легеню, бо пухлина знаходилась в корні, тобто на самому початку легені, е, і вона поєднувала між собою легеневу артерію, бронх, і за рахунок цього була кровотеча. Е, операція була довгою за рахунок того, що пухлина була дуже великою, і е, вона вросла в оточуючі тканини.
Тут трохи тяжко, я вісім, вісім днів лежав в цьому, в реанімації з кислородом.